Усі вітаю на своєму каналі, друзі, мене звати Арсеній. Е, сьогодні перше травня, четвер. Знімаю відео для вас, приємного перегляду. Все, восьма година вечора, кури до сих пір ще гуляють. Ось, рижик теж, як ви можете побачити, ходить тут. Ось. Подивіться, дві курки ходять. Також хочу сказати, є не дуже приємна новина. Ось яку шкоду роблять дві курочки. Дві курки, так. А, дві курки. Е, вони лягали спати в основному. Одна ця попеляста, її звати, і другу білушку. Вони їдять яйця. Сьогодні знесли чотири яйця, одне з'їли. На щастя, одне тільки, а не всі. Ось, не знаю, прийдеться їх на тиждень чи на скільки ізолювати окремо, щоб вони не їли. Ну, воно то спрацьовує, але два роки тому десь вони... Така теж ситуація була, чи навіть півтора роки тому. Була така ситуація, що їли, але потім я їх відсадив, вони не їли, але вже знову починається, я бачу. Ось дві курки, ось одна і ось ця друга. Ось вони оце їдять яйця. Можливо, навіть я відео знімав, що до півтора року тому десь, чи коли ще відсадив окремо. Ось вони так таку шкоду роблять. Квітуся на місці, сидить на бордюрі, щось там просто відпочиває собі тут. У нас тут перші сходи кавунів у мене, точніше, в ящику. Якось завтра краще покажу, бо тут розсада наставлена трошки. Ось, а завтра якраз доща не передають, ще їх виставлю на вулицю, бо я виставляю їх цю розсаду. Ось, десь тут я бачив, щоб проклюнувся один паросток, одна ця. Але не знаю, де воно, щось уже не бачу. От тільки цвіт бачу, що нападав. Ось, а там, не знаю, десь має бути. Тут не видно, але він прям проклюнув, приклю, проклюнувся, і там я вам завтра покажу вранці.
Ой, зацвіли якісь такі цікаві квіти, сині такі, блакитні якісь такі. Навіть не блакитні, якісь фіол... ніжно-фіолетові якісь. Ось такі якісь гарні. Що, що, що. О, подивіться. Ця цибулька, що пересадили, вона росла в рядок. Ось, подивіться, вона вже пішла в ріст, вже така струнка. Ось, вже, напевно, цього літа чи наступного, не знаю, чи весни. Вже має бути, вона якась така двохрічна, чи що. Спочатку вона росте один рік, потім ще один. Не знаю, як така якась, ну, незвичайна. Така, що там посадив там з, з осінню, а весною вже там ось така виросла. А це треба рік чи два, я не знаю. Ну, так якось така цибуля. Ну що, кури лягли спати. Перерахую їх тільки. Всі кури полягали спати, це добре. Ось зачиню їх якраз. Це вже треба буде прибрати. Хоча не так уже прям давно, але все одно потрібно. Кролям сьогодні давав молочай. Ще не доїли до кінця, є, ще, бачите. Ось, бачите, не доїли. А завтра нарву нової трави. Не молочаю, щось вже інше. Це добре, що є, що рвати, і що є трава взагалі. Ось, а то. Ось, а то. Якщо одне сіно, наприклад, взимку складніше там. Яке сіно не хочуть їсти. І цей бешкетник, ну, на своєму репертуарі, як завжди, воду туди аж кудись перевернув. Я йому, я в суботу прибирав. Ось. Так, а бачу, що траву затопчу, нічого, вона буде гнити. Якщо вони там будуть її затопчувати. І це погано. Звичайно. Небо якесь легка таке хмаринки, бо такі не... Сьогодні так сонячно, але один нюанс те, що було якось похмуро і таке, як на дощ збиралось. Вранці реально не було можливості просто часу вранці зняти. Але від... відео, але е, вранці о десятій приблизно, ні, навіть не о десятій.
Чи о дев'ятій годині ранку. Може, ні, чи о дев'ятій тридцять. Ну, десь вранці таке грозова хмара. Я думав, що вже дощ сьогодні піде, злива, але не тут то було. До дванадцятої години все вже, чи до першої розійшовся, всі хмари, вітер переніс просто, можливо, в інше місце випав дощ. Передають в п'ятницю чи в суботу, якщо чесно. Ну, в суботу точно передають грозу. Ось, бачите, волошки вже зацвітатимуть. Ну, в принципі, вже пора скоро. Уже травень. А тюльпани все. В цьому році вже закін... вже перецвіли. Тюльпани, що, подивлюся. О, пускають такі пагони. Ось. Це червона троянда і це якась е, світло-червона. Це має біла, я не знаю, три роки тому вона вже цвіла один раз за все життя. Ну, що вона росте тут. Я більше не хочу. Вона маленька якась. Тут, я не знаю, чи ця груша їй заважає, тут зростає. Ну, не заважає, ну, якось не потрапляє сонця. Ну, ось ці хоч хоч нормально. Ця якась е, фіолетова е, троянда якась така. Ось то. Вона цвіте кожного року. Ну, має скоро вже бути. Уже все, вже яблуні вже перецвіли, все. Уже більше немає. Я ж кажу, вже були вчора на дачі, там порічки. Ну, порічки це така червона смородина, ну, хто не знає. І вже формуються ягідки там зелені, ви розумієте? Що вони в кінці, е, в кінці червня збирали, а це буде, напевно, в другій половині травня вже будемо збирати. Все раніше. Але залежить від теплої погоди, а теплої погоди сьогодні так вночі не дуже прям тепло, два градуси тепла буде. Приморозки такі трохи, ну, якось так. Прохолодно. Але що поробиш? На цьому все. Усім гарно, усім миру, добра, до нових зустрічей. Усім па-па-па-па. Дякую за перегляд.